Суми відзначили трьохсот сімдесяту річницю. Місто фортеця, місто зелень, водойми, місто чисте повітря, а ще місто постійних прильотів і, як би краще сказати, місцевих негараздів. Дитячий парк «Казка». Весною хіба лінивий не прибіг ось до цієї фортеці сказати своє слово, бо її чомусь почали зносити. Таки докричалися, фортецю не доламали, обнесли парканом і ціле літо-літечко, як то кажуть, ні гугу.
На сьогодні от пройшли ці творчі фейсбуковські дебати, повиясняли, попіарились і що? Сьогодні залишилось тишком-нишком, стає розорена будівля, яка на сьогодні час, от буде зима, буде опади, буде сніг, буде інші природні якісь там катаклізми або просто погода, яка є, вона ще більше буде руйнатись. Проведені щось, якісь протиаварійні заходи? Ні. Проведені якісь консервативні, консервація будівлі? Ні. То сьогодні навмисно, мені здається, що цю будівлю ти оставили для того, щоб вона просто була сама по собі руйнуватись і дійшла до того стану, хто хтось колись визначив, що це аварійна будівля, її знову її знести і далі виконувати ці роботи. Але ми сьогодні кажемо, що це робиться навмисно чи ні, халатність чи ні. Тому що взагалі відповідно до містобудівної ситуації, може так сложно скажу, але ця зона знаходиться в історичному ареалі. Будь-які будівлі, роботи, реконструкція, відновлення, що вони повинні погоджуватися з управлінням культури, управлінням архітектури і ця територія з Міністерством культури.
А між іншим, саме в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році виповнилося рівно сорок років, як у Сумах збудували і відкрили парк «Казку». Він став візитівкою, гордістю і унікальним місцем для відпочинку. Середньовічні фортеці, лицарі на чатах, каскади озер під вітрилами каравела, скульптури казкових героїв. До речі, цеглу для фортець тоді везли з країн Балтії. Думали, будували на віки. Першим пішов на дно корабель, потім дерев'яна фортеця, за нею літній кінотеатр з унікальною мозаїкою. Дійшло вже до цегляних фортець.
Я вважаю, що ми сьогодні втрачаємо таку унікальну не тільки споруду, а комплекс. Цей об'єкт має значення в Україні. Це була такий перший, перший парк не в Харкові, не в Києві, не во Львові. Подібного не було. Це була гордість сумчан і гордість була України на той час.
Да, і ще в Сумах з'явилася дивна звичка, як ось тут. Обнесли споруду парканом, а на ньому жодного офіційного інформаційного стенда чи планшета. Хто, що, чому і коли все це закінчиться.